Луцька мерія хоче купити фотоапарат та об'єктив до нього за понад 100 тисяч гривень. Йдеться, зокрема, про бездзеркальну камеру Canon та об'єктив до неї. Якщо ж подивитися на ціни в роздрібних магазинах, то за таку камеру просять від 48 тисяч гривень, а ціна ж на об'єктив на інтернет-маркетах стартує від 47 тисяч гривень. Ось нещодавно ми купували на редакцію фотоапарат з об'єктивом для репортажної зйомки. І обійшлося нам це задоволення менше 30 тисяч гривень. Наш Макс ходить і фоткає. До речі, як тобі ця техніка?
Супер, тепер кожну морщинку на головах політиках видно.
Звісно, це не бомба, пушка, ракета, але свої задачі техніка виконує сповна. Тож для чого луцькому виконкому фотоапарат за 100 тисяч? Ну, це як купувати собі найновішу техніку Apple, але за бюджетні гроші. І відповідь на це запитання лежить в площині ефективності використання цих самих коштів луцької громади. Бо чиновники у владних кріслах думають, що це їхні власні кошти, а не наші з вами. Вони думають, що вони господарі життя, а не найняті громадою менеджери. Звідси й таке марнотратство.